Усім доброго здоров'я. Ось таке замовлення невеличке. Це дно з пилковловлювачем і корпус вулика українського. Один. Пилковловлювач. Так, діще зараз покажу. Так, ось такий пилковловлювач. Решотка лісоновська, чи лайсон, як вона там називається. Так, ось він такий високий, він як надставка, він висотою 16 см, ну 160 мм. Так. Ось тут ящичок. Зараз одною рукою невдобно. Ось ящичок. Ну, тут я ДВП прибив, бо із-за одного корпусу, ну, із-за одного вулика, тобто не вулика, із-за одного дніща, ну, сітку купляти я не буду, бо сітки немає, я не замовляв. Так як замовлень маловато, то сітку я не замовляв. То я набив ось таке ДВП. Ну і тут, тобто така заглушка, на зиму можна вставляти, там одівається, можна вставити, можна виняти, літом можна виняти, зимою можна вставити. Таке. Ну, ось такий ящичок. Так, тепер сітка ось висовується. Це такий сендвіч. Сендвіч, бачите, що він отвори вверху. Тобто бджола сюди заходить, отсюди вона виходить. І внизу ось пильця падає в ящичок, а бджола сюди не пролазить. І перевертаємо, коли не треба пилковловлювач. І перевертаємо ось так, і вставляємо в отвори, ось воно стає, і бджола сюди йде, ось сюди, тут вона виходить, тут сантиметр, і вниз вона не піде, бо тут оця сітка, вона тут не пройде. І ходить собі, займається своїми справами. Ось таке дніще. Кому потрібно, номер телефона в відео. Замовляйте. Ось так ось. Цей вставляємо назад, ящичок. Отак. Ось. І можна збирати пильцю. Корпус. І зараз запакую його і поїде воно в Волинську область. Волинська, по-моєму, чи Іванов, чи Волинська, мабуть, село Затурці, кудись туди. Ну, ось кому потрібно, номер телефону відео. Всім до побачення, хай щастить.